Вітаю! Продовжуємо проходити гру Timberborn. Попередній серії трішки встигли набудувати, трішки вижити, скажімо так. Пройшли загалом три цикла, три посухи і загалом поселення вижило. Якщо воно на початку вижило, значить в нас є всі шанси продовжувати його розвивати, збільшувати популяцію бобрів та розвиватися в плані технологій. І збільшувати резервуар з водою, звісно, адже вода – це тут основний ресурс. Окей, давайте дивитися, що у нас тут далі. Далі мені треба продовжувати будувати греблі. Давайте я тут трішки, напевне, перебудую. Так, так. І я б тут, напевне, зробив ось таким чином. Взяв дамбу. Оп. І оп. Так просто більш акуратно якось буде виглядати. Мені чомусь так не подобалось, як воно було. Тут вони вже добудували дамбу. Пішли спати поки що, але в нас поки що проблема, проблема з лісом. У нас його не вистачає на даний момент. Тут він росте ще. Він ще досить довго рости буде. Е, в ідеалі зараз, що мені потрібно... Так, в принципі, ось цього. Ось цей прапор лісоруба можна прибрати. Мені по-хорошому зараз добратися ось сюди і ось сюди. Для цього мені потрібні сходи. Це сімдесят науки. В принципі, вони в мене є. Давайте ми тоді це зробимо ось так і поставимо високий пріоритет для цього. Але, скоріш всього, швидко це не буде. Тому що мені все одно потрібно дерево. Тут треба е, одна колода, чотири дошки. І мені в результаті все одно потрібна деревина. Сюди я також виліз. Ну, коротше, нікуди по факту більше я вилізти не можу. Все на підвищеннях. О, до речі, тут ще метал дуже далеко. Ось тут. І тут є підземні руїни. А де ще? А, ще тут є. І ось там є метал. Я думаю, що ми будемо до цих добиратись, напевне. Туди вроді, вроді би найближче. Оті дві прям дуже далеко. Добре, менше з тим. Це ще поки що е, не дуже на часі, тому, е, тому поки що залишимо, як воно є. По їжі у мене пів моркви і ягід трішки накопичилось. Насіння тут фулове, я думаю, що напевне було би добре, але я поки що не зможу. Мені треба сто для платформи. Ну і знову ж таки треба, треба колоди. Треба дочекатись, поки виростуть дуби. Тут що тут шістдесят вісім, шістдесят вісім, сімдесят три відсотка. Тут поки що не росте, тому що немає води. О, посуха зараз закінчиться, потрібно буде тоді е, двох бобрів перекинути зразу на насоси. Води нам вистачає. Ну тут десь орієнтовно в цих бочках, якщо їх повністю наповнювати, це орієнтовно на десять-п'ятнадцять днів посухи, десь так. Десь скоріше на п'ятнадцять, напевне. Треба буде в ідеалі відкрити наступний рівень, але там потрібні шестерні, яких у нас поки що немає. Які ми поки що не маємо необхідності виробляти. Так, і що ж тут? Тут нічого з дерев не виросло, прям, прям біда. Мені ще потрібні будуть дошки, треба буде ще парочку переробити в дошки. Пішла вода. А, блін, у мене щось тут є дерева, я перенбабаю. А що ж є? Ем, давайте це тоді тимчасово приберемо. І тоді, тоді давайте ось тут розмістимо прапор лісоруба. І у нас якраз один вільний бобер є, ось це все добро. Пустимо під виробку. А є ще десь таке? Ні, вроді більше... Вроді би більше ніде не бачу. А ще ось тут дуже далеко. Але то прям дуже далеко. Не знаю. Я туди, напевно, дотягнуся, але... Ов, а ви, він, він не хоче рубати під водою. Угу. Тоді не вийде. Тоді не вийде те, що я запланував, але ідея буде, була гарна. Добре, почнеться посуха, я його зрубаю однозначно. Але поки що тоді не варіант. Давайте запускати ось це.
Звідси заберемо якраз двох бобрів, щоб вони е, накопичували воду. Це дуже потрібно. Ну і треба, виходить, чекати, поки появляться колоди. Це що? Це дошки. А я не маю куди дошки поставити. Получається, тому вони їх не забирають. Треба почекати, щоб ці смереки повиростали, там сімдесят відсотків. Ну, в принципі, вони десь зараз якраз мають вирости. Мені потрібно, щоб вони сюди вкинули. І тоді я зможу тут е, нарубати трохи дерев. І ось тут потім сюди залізти. Трішки. Так, зразу тоді ось сюди поставлю, щоб не забути. І також поставлю високий пріоритет. Що, що цей об'єкт? Надто далеко, будівельники туди не дістануть. А, ну бо вони поки що це не відбудували, тому, тому така ситуація виходить. О, тут смерека виросла. А давайте ми ось це включимо. Ми ось це включимо. Так як будівельникам все одно немає що робити, ми одного вимкнемо тоді. І хай він зрубає цю смереку. А там можна якраз посадити дуба. Ось. Ну, блін, це дуже мало. Тут одна колода треба. Е, так, тепер тебе вимкнем. Вімкнемо ось це. Треба туди колода, але він... Ту колоду вже, скоріш за все, кудись віднесли, я так думаю. Її вже кудись прилаштували. Ось тут першим ділом появляться. Появиться бобер, тому якось треба зробити. Ано. Блін, це щоб це все на паузу поставити, то треба кожну клацати, правильно? Я ж не можу. М-м, ні, вроді би я не можу. Я б це все поки що на паузу поставив, поки мені не відбудують там сходи. Мені для цього дошки потрібні, тому доведеться це все поставити на паузу.
Ось так. Є, і що тут? Одна з чотирьох дошок. Блін, ось це. От тут трошки зла механіка налаштована в тому плані, що вони не розуміють, що тут можна взяти ресурс і ось тут побудувати. Ось це такий е, невеликий мінус в цій грі є. Що вони цього не розуміють. Це прям трошки дивно. Так, було би чудово, якби зараз о дев'яносто один відсоток. Це вже добре. п'ятдесят п'ять, дев'яносто один. Тобто зараз десь у нас ще буде парочка колод. Але треба, щоб ці колоди пішли саме на, на дошки. А скільки там виходить? А, одна колода, одна дошка. Получається, відбудували. У мене тут сходи, але, як бачите, тут зараз другі відбудують і трішки зле, що вони сюди ходять, бо тут погана вода пливе, тече точніше, і вони можуть заразитися. Ну і плюс у нас іде ще одна біда, це злоплив. Злоплив через нуль сім днів. В принципі, я поставив ще одного фермера, і вони трішки забили їдою, тобто є ягід двісті. Ну, коротше, є загалом чотириста п'ятдесят їжі накопичено. Я думаю, цього має вистачити. Перший злоплив, він не має бути дуже довго, я думаю, десь днів п'ять максимум. Так само по воді, вроді би все гаразд. Фактично всі бочки забили, це майже п'ятсот води, це дуже добре. Так, тут зараз треба буде зразу ж ставити е, прапор лісоруба, і щоб він це все вирубував в темпі. Я не встигну сто відсотків е, відбудувати дамбу вже. До речі, перші дуби почали виростати, тому ось цей вуйко зараз це зрубує. Є, і це можна ставити на паузу, а тут запускати. Так, пішов злоплив. Пішов злоплив. Давайте цього вимикати. Нам зараз е, колоди треба. Це поки що в мене на паузі стоїть, але, блін, вони зараз будуть переміщуватись ось тут. Е, пу-пу-пу-пу-пу. Я надіюсь, що за цей час, поки вони будуть тут переміщуватись, вони не будуть сильно заражатись, тому що ліків у мене немає.
Ну, нічого по факту не змінилося. Ті шестеро заражених бобрів все ще живі. Я надіюся, що, можливо, вони хоча б помруть, і тоді не буде таке велике споживання їжі і води. Але, як бачите, вони досі живі, вони досі дають дебаф собі, скажімо так, і загалом в мене два дорослі бобри, нових молодих не появилося, і в мене залишилося всього лише п'ятнадцять ягодок, тому тут шанси на виживання нульові. Якщо б це було тільки два бобра і була та кількість їжі, яка в мене була на початку, то тоді я б ще, думаю, був шанс вижити, а так ні. Тому, на жаль, на жаль, ця гра програна. Думаю, в наступній серії розпочнемо заново, врахуючи всі помилки. Я чомусь тут не продумав, яким чином я буду захищатись від зловоди. Я чомусь думав, що я встигну, що все буде ок, але я не подумав, що тут треба пробігати. Що тут треба пробігати, і якраз це зіграє зі мною таку злу штуку. Відповідно, все вийшло так, як вийшло, скажімо так. Тому дякую всім за перегляд, ставте вподобайку і до зустрічі в наступній серії. Вона буде обов'язково, не забудьте прийти.